Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Вранці війська Р Ф вдарили Еф Пі Ві-дроном по приватному будинку в Гуляйполі. Літня жінка, яка перебувала в помешканні, отримала поранення і тепер під наглядом медиків. Будинок пошкоджений. Загалом внаслідок обстрілів в Пологівському районі спалахнуло сім пожеж. В Оріхові та Гуляйполі вогонь охопив житлові будинки, господарства та склади.
Упродовж доби окупанти завдали п'ятсот вісімдесят три удари по одинадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло двадцять сім повідомлень про руйнування квартир, будинків, господарчих споруд та об'єктів інфраструктури.
Бійці шістдесят п'ятої бригади поділилися відео з безпілотника, на якому сили оборони знищують російський потяг між Урожайним і Токмаком. Ліквідували ворожі цистерни еф пі ві-дронами. Одещина пережила чергову нічну атаку ворожих ударних дронів. Постраждала одна людина. В Ізмаїлі внаслідок влучань спалахнула масштабна пожежа на об'єкті паливно-енергетичної інфраструктури. До її ліквідації, окрім рятувальників, залучили й пожежний потяг Укрзалізниці. Безпілотниками вдарили по Сумщині. В Охтирці шахеди атакували приватний сектор. Там зайнялися пожежі. Поранення отримали чотирнадцять людей, серед них троє дітей. З-під завалів надзвичайники дістали жінку, яку передали медикам. Пошкоджено багатоквартирний будинок, тринадцять приватних осель, господарчу споруду та гараж. Вночі росіяни атакували Павлоград шахедами. Виникла пожежа, пошкоджено територію транспортного підприємства. На щастя, минулося без жертв. Не припиняються удари й по Нікопольщині. Через ворожу атаку загинула літня жінка, ще одна поранена. Під час ліквідації пожежі потрапили під обстріл й рятувальники. Особовий склад не постраждав, проте понівечена машина.
На жаль, загинула людина, ще одна постраждала. вісімдесятидворічна жінка на амбулаторному лікуванні. Окрім багатоповерхівки, понівечені два приватні будинки. Обидва зайнялися. Побите й пожежне авто.
Минулої доби війська Р Ф обстріляли понад сорок населених пунктів Херсонської області і саме місто. Вже зранку в обласному центрі окупанти атакували автівку дроном. Літній чоловік отримав вибухову травму та уламкове поранення ноги. А Білозерку обстріляли з артилерії. Пенсіонерка дістала вибухову травму та поранення черева.
Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області, зокрема пошкодили дві багатоповерхівки та десять приватних будинків. Також окупанти понівечили автозаправну станцію, приватний гараж та автомобіль.
Дві людини померли від ковід дев'ятнадцять в Запорізькій області минулого тижня. Медики зазначають, у них були важкі супутні захворювання. Загалом зафіксовано тридцять три випадки. До того ж, вірус постійно мутує.
На початку року в Україні було зафіксовано два нових субваріанти коронавіруса – Німбус та Стратус. За даними МОЗ, станом на п'ятнадцяте серпня в Україні підтверджено вісімдесят один випадок захворювання на субваріант Стратус та два на субваріант Німбус. Основна клінічна картина, характерна для нових субваріантів, така: хриплість голосу, осиплість, сильний біль у горлі. Решта симптомів для обох субваріантів характерна, як і за основних варіантів ковід дев'ятнадцять, такі як слабкість, нежить, втрата нюху або смаку.
Лікарі кажуть, не треба зневажливо ставитись до вірусу, особливо людям вразливих категорій. А це діти, люди старшого віку, ті, хто має супутні хронічні хвороби, або ж через роботу постійно спілкується з великою кількістю людей – медики, військові та вчителі. Єдиною можливістю убезпечити себе є вакцинація.
Усі пункти щеплень в повній мірі забезпечені імунобіологічними препаратами. Для проходження безкоштовної вакцинації необхідно звернутися до свого сімейного лікаря. Якщо людина попередньо не була взагалі вакцинована, то вона робить вакцинацію первинно. Якщо до цього була вакцинована, то вона звертається до свого сімейного лікаря і саме за його рекомендаціями проводиться ревакцинація.
двадцять тонн сміття вивезли комунальники в Дніпровському районі. Купа брухту місяцями накопичувалась в одному з дворів міста по проспекту Соборному. А тепер її нарешті прибрали. У райадміністрації наголошують, причетних до утворення сміттєзвалищ притягнуть до відповідальності.
Якщо на земельній ділянці, яка там утворена сміттєзвалище, є власник, то районна адміністрація зобов'язує власника прибирати сміттєзвалище. Під час обстеження прибудинкових територій було виявлено це сміттєзвалище і здійснена ліквідація звалищ сміття. Залучена підрядна організація, два самосвали, навантажувач та три спеціаліста, які здійснюють навантаження в ковш.
І таких стихійних звалищ за цей рік тільки в Дніпровському районі нарахували сімдесят три, з них шістдесят п'ять вже прибрано. В адміністрації звертаються з проханням до запоріжців, якщо помітили такі місця, де накопичується сміття, телефонуйте до контакт-центру за номером п'ятнадцять вісімдесят або залишайте заявку в чат-бот п'ятнадцять вісімдесят в Telegram. Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі ем те ем.